Тієї ночі дівчинка вкотре знайшла брата на скелі. Любов, що літала між ними запахом весни, не допускала довгих розлук. Ісус думав, що поки вона буде з іншими, він зможе вмовити себе відпустити її. Але коли брат побачив її, серце сказало, що це неможливо. Вона підійшла і обняла його. Ісус пригорнув дівчинку до себе, вмістивши в обіймах усе тепло, що відчував до неї. Як він може відпустити її? Як це можливо? Казало серце, але брат розумів, що це необхідно. Не йди, не залишай мене, читалося в його очах щоразу, як він звертав на неї сумний болючий погляд і відвертав очі, щоб вона не помітила сліз. Ісус з острахом рахував дні до моменту, коли вона мала піти, і кожна думка про це спазмом у горлі не давала дихати. Не плач, обіцяю, я буду поруч, я ніколи тебе не залишу, ми зцілимо тебе, шепотіла дитина, ніжно пригортаючись до його плеча, так ніжно, як лише могла. Брат тихо плакав, ховаючи очі. Плечі тремтіли, і він намагався стримати тремтіння, але воно приходило знову і знову, і приховати його було неможливо. Ісусу здавалося, що її світло просто загасять, не давши розгорітись. Маленька іскра, що давала йому надію. «Чому ти, рідна?» – шепотів брат, тихо шморгаючи носом і пригортаючи її до себе. Він дуже сильно любив її. Ісус знав, як багато болю їй доведеться пережити, і, дивлячись у її зелені, люблячі очі, він не міг стримати сліз. «Не плач, все буде добре», – тихо втішала брата дівчинка, відчуваючи, що її очі теж наповнили сльози. «Чому з тобою так вийшло?» – раптом мовила вона. «Я зроблю все, щоб зцілити тебе, бо я просто не зможу з цим жити». Дівчинка теж заплакала, ніжніше обійнявши Ісуса. Дитина не знала нікого, кого любила б сильніше. Відчувши, що вона плаче, брат витер очі і заховав її в своїх обіймах. В його руках дівчинка вміщалася майже вся. «Обіцяю тобі, я завжди буду поруч. В тебе все вийде, маленька, обов'язково вийде». І як би страшно не було, для неї Ісус залишався сильним, оберігаючи її віру в те, що раніше було неможливим.
Дівчинка підняла голову і, як завжди, витерла його щоки. Вони щоразу втирали сльози одне одному. Не можу передати, як сильно я тебе люблю, прошепотіла вона блискучими очима, дивлячись на нього. Повір, я знаю, тихо сказав Ісус і обняв сестричку, дивлячись на місячну доріжку. А вона починала дрімати, розглядаючи небо. Блиск зірок, молочний місяць, шум моря і вітру та теплі долоні брата, коли він гладив її голівку, майже щоразу заколисували дівчинку, і вона засинала у нього на колінах.